Політичні процеси сучасності, глобальний та регіональний виміри. Саме під такою назвою в Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулася традиційна науково-практична конференція.
Вона є науково-практичною, міжнародною, тому що зацікавила вона науковців багатьох країн. Сьогодні ми отримали тези і доповіді країн Республіка Польща, Словаччина, Чехія, Литва. Традиційно така конференція виносить питання, які торкаються політики, як і внутрішньої, так і зовнішньої, політичних процесів сучасності, геополітичних викликів. Ну і, звичайно, сьогоднішня тема є актуальною. Ми говоримо про російсько-українську війну в геополітичному вимірі, і це для нас дуже важливо.
Наукова дискусія об'єднала науковців, щоб обговорити нагальні питання про світову систему та виклики. Серед них декан факультету історії, політології, міжнародних відносин Ігор Гурак. Професор своїй доповіді зосередився на наслідках російсько-української війни для Європейського Союзу.
Загрози України стали загрозами цілого Європейського Союзу. В Брюсселі, в Парижі, в Берліні розуміють, якщо дійде до того, що Україна припинить протистояти Росії, коли Росія зуміє захопити якісь великі українські території, це буде означати великі проблеми <clears throat> для Європейського Союзу. Тобто вже зараз Росія веде гібридну війну проти Європейського Союзу. Це проявляється в різний спосіб, від кібератак, від якихось якірних диверсій, від висування вимог територіального характеру до країн Балтійського регіону. Ті поодинокі країни, які підтримують Росію, скажімо, Північна Корея надає озброєння дуже багато. Тобто я наводив факти про те, що за період війни, за різними даними, тільки одна Північна Корея надала Росії таких боєприпасів від 4 до 6 мільйонів. Тобто це не порівняно з тим, що має і може виробляти Європейський Союз, тому що вони не мають зброї, вони не мають людей, які готові воювати. В той же час є дуже добре підготовлена українська армія, близько 900 тисяч людей, які вмотивовані.
Відвідали наукову конференцію і студенти університету. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».